Друзі, перед вами гарненька така собі лялечка Леля, продукт Д Н К, який створила я своїми руками. І в цій лелі є енергетичний потенціал. Він невідомий, да? Можна так сказати, невідомий комусь і мені в першу чергу. Але, дивлячись на колір ниток, можна зрозуміти, що це є дуже гарні сонячні енергії, світлі. Але тут є ще присутня інша палітра, коричнева. І вона, ця лялечка, вона похожа на людину. І це теж певні енергії. Ну і, і оцей, е, <laughs> наче голова квіточка, можна так сказати, теж має свій набір. Отже, набір Д Н К є в цих ниточках, а в цих ниточках, в цій кожній перлині, в цьому в такому гарненькому камінчику і в самій оцій структурі вона з глини. Отже, все це набір продуктів Д Н К. А ще більш конкретно сміттєве Д Н К. А оце, оце, да, видно, це Д Н К людина. Людина, яка творить продукт Д Н К. Ми так і є, нам так дано. Отже, яким чином вона творить? В кожній м'язі, сухожилля, фасціях можуть бути спазми. В органах можуть бути спазми. І ці спазми, своє тіло, це тіло теж створює продукт Д Н К. Застійні явища або е, інші якісь процеси в організмі, вони створюються в тілі, створюються тільки через порушення фізичного тіла. Порушення фізичного тіла буває таке різне. Но перша причина – це завжди травма, підвивих, поріз, нарив, запальний процес. Отже, для того, щоб ми зрозуміли, що таке продукт Д Н К, тому що мені всю інформацію стосовно людського здоров'я йде через продукт Д Н К. Я вам теж хочу сказати, що вживати продукт Д Н К потрібно, тому що воно стосується до всього, що ми робимо. Адже ми видаємо в навколишнє середовище видимий продукт Д Н К і невидимий. Невидимий – це енергії, які ми не бачимо, не відчуваємо. Ми можемо відчувати холод, ми можемо відчувати е, жару, а всього іншого ми, ну, стискання, коли нас стискають, да, або стискається всередині м'язова структура тіла, і в нас тоді виникає теж певна, але, але під час стискання в тілі теж виробляється продукт Д Н К. Отже, я до чого веду? Що є фізіологічне, в фізіологічному тілі невидимий енергетичний, енергетична складова енергії різного характеру. Він складається з хімічних елементів, енергетичних і частинок душ людини. Хочете ви цього чи не хочете, бачите чи не бачите. Але кожна, кожен продукт Д Н К має свій набір е, негативу, позитиву е, і такого іншого. А й він має, е, в кожному продукті Д Н К є частинка стопроцентного нашого тіла фізичного, але воно енергетичне, на енергетичному рівні. І розум кожної е, цієї клітинки продукту Д Н К, він є такий, який, яким е, володіє людина. Знання і все це інше. Сьогодні такий набір знань і енергій, а в п'ять років було інше. Різниця тільки в тому, наскільки наші частинки наших продуктів Д Н К мають який розумовий запас. Отже, далі буде.